Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні у нас буде консультація для батьків. Консультація з приводу воєнного стану. Як ми можемо допомогти своїм дітям пережити цей нелегкий час? Давайте поговоримо. По-перше, якщо сталася у цей наш важкий час якась стресова ситуація, зберігайте нормальний уклад життя, наскільки це можливо. Якщо щось таке трапилося і в дитини є стрес, то дайте їй відпочити трошки, прийти в себе, ну, там день-два. Ви будете самі бачити, як дитина себе буде поводитись. Зробіть так, щоб скасуйте справи ті, що ви робите майже кожен день або через день. Навіть даже, щоб відпочив від якоїсь своєї звичайної справи, гуртка якогось. Отак. А коли ви бачите, що дитина вже прийшла до себе, ну, в себе, то можна повертатися до звичайних справ потихеньку, з розмовами, з запитаннями, чи хоче це дитина, чи може чогось ще боїться. Можна організовувати для того, щоб якось відволікти дитину, якісь ігри, такі спокійні, але розвиваючі. Наприклад, дитина каже слово, і з цього слова можна продовжити речення. Тобто якесь слово, і потім з цим словом складаємо речення. Або зробити, наприклад, на листочку, намалювати. Дитина малює лінію, або ви, або дитина, і доповнюємо цю лінію якимись малюнками, робимо якусь картинку з цією лінією. Дитині розвиває уяву. І тим самим вона відволікається від якихось стресових ситуацій і знаходиться у спокій, тобто не рухається, десь бігає, а знаходиться біля вас і чимось зайнята. Також можна розповісти дітям якусь цікаву історію, наприклад, про якусь країну, про якісь цікаві місця або про якусь фантастичні історії в якоїсь країни, щоб дитина була зацікавлена, вона буде сидіти коло вас і буде слухати цю цікаву історію. Тим самим буде так само відволікатися від якихось думок, які її тривожать.
Обов'язково не забувайте, існує такі об'єкти переносу. Об'єкти переносу – це улюблена іграшка, улюблений предмет з вашої дитини, з якою дитина себе почувається більш спокійніше і безпечніше. Тому не забувайте про ці іграшки і завжди, коли дитина стривожена, давайте їй її улюблену іграшку. Дорослий має бути біля дитини, щоб дитина могла розповісти про свої страхи або проблеми. Заохочуйте дітей розповідати, як вони себе почувають, але якщо діти замикаються в собі і не можуть, не хочуть розповідати про якісь свої внутрішні проблеми, то можна пограти в якісь рольові ігри, де дитина розкриє всі свої проблеми і ви зможете допомогти потім дитині, коли побачите, якщо дитина грається з якимись фігурками, лялечками, вона буде в розмові, в грі, вам підкаже, що турбує дитину. Або дайте фарби з олівцями. Діти багато можуть розповісти у малюнку, що з ними відбувається. Ми всі, напевно, ви так само знаєте, що чорний і червоний кольори – це тривога. Дивитися на сам малюнок, якщо там ховаються руки за спину або ротик закритий. Ну, ви розумієте, я не буду зараз пояснювати всі ці психологічні тести, але ви побачите малюнок і ви зрозумієте самостійно. Я думаю, вам щось підкаже в ньому, чим дитина стривожена, чого вона боїться або чого вона хоче. Мабуть, може, щоб більше спілкуватися з дорослим, більше обніматися, ніколи не відмовляйте у стресовій ситуації, обнімайте дитину, скільки їй це потрібно. Ніколи це не відказуйте дитині. У стресовій ситуації дитина хоче тепла, дорослого тепла матері або батька, близької людини. Підтримка, яку ви надаєте вашим дітям, які знаходяться поруч з вами у такі важкі часи, має величезне значення для них. Але, будь ласка, і не забувайте про себе. Вам потрібно відпочити, не забувайте про власні потреби, про відпочинок, щоб набратися сил і ви були в змозі допомогти у майбутньому своїй дитині, щоб в неї була сильна підтримка, як моральна, психічна, так і фізична. Всім гарного дня, мирного неба!